Впізнайте свого собаку в рубриці «Прихисти пухнастика». Цих чотирилапих господарі загубили під час вигулу, впевнені волонтери. Цього у кофтинці знайшли біля садового товариства «Еврика». Досі шукають господарів. Знайшли на вулиці і цю дівчинку. Від початку жовтня шукали господарів, та ніхто так і не відгукнувся. Тож тепер пухнасті шукають господарів нових, адже жодному чотирилапому не місце на вулиці, а в центрі тимчасової перетримки залишити не мають можливості. Також цуценята породи безпритульної у пошуках доброго серця. Піврічну дівчинку знайшли біля автомобільної дороги Горішні Плавні Дмитрівка. Боязлива. У волонтерів сидить як мишка. Перебуваючи тривалий час на вулиці, беззахисне цуценя захворіло, тож волонтерка взялася за зміцнення здоров'я маленької. Тепер шукає їй родину. Знайшли на автодорозі й півторамісячне цуценя, дівчинка. Волонтери поспішають знайти їй прихисток, адже така малеча дуже важко переживає період адаптації у центрах тимчасової перетримки, в яких переважно мешкають дорослі собаки. Згадайте і про цих дівчаток, якось ми вже про них розповідали. Після того їхніх братика і сестричку до настання холодної пори року волонтери встигли прихистити, а от їм ще й досі шукають домашнього прихистку. Водночас волонтери нагадують і закликають стерилізувати домашніх тварин, адже це набагато сердечніше, аніж викидати їхніх цуценят на вулицю. Як, до прикладу, ось цих хлопців, про яких ми розповідали минулого новинного випуску. Грайливу малечу спочатку викинули, а потім, так би мовити, викрали. Адже з місця, де їх підгодовували небайдужі люди, вони зникли. І навіть є ті, хто бачив, як цуценят вивозять у невідомому напрямку, позбувшись тягаря. Волонтери впевнені, що у безлюдному місці на цуценят чекатимуть ще гірші умови і вже не буде тих, хто підгодує. Тепер волонтери прохають відгукнутися тих, хто знає про нове місце розташування цих хвостиків, аби врятувати чотирилапих і все ж таки подарувати їм шанс на родинний затишок. І наостанок добрі новини. Маємо можливість порадіти за цих братика із сестричкою, а також за Тобіка і Шері, які знайшли господарів. Бажаємо пухнастим повних мисок їжі та теплих затишних вечорів у колі родини.